Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную трішки пройтися вулицями нашого рідного міста. З приходом весни вся природа починає пробуджатися. Подивіться, ось перед вами дерево. Так, так, це верба. І ми бачимо з вами вербові котики. Це перше дерево, яке дарує нам приємні відчуття. Природа пробуджається. А ось, подивіться, це тополі стоять, і бруньки вже чекають сонечка. В нашому місті дуже багато бузку. Подивіться, бруньки вже починають випускати перші листочки. Тільки пригріє сонечко, і листочків стане більше. Ви бачите, на дереві сороки. Це ціла родина. Прийшли привітати нас усіх з весною. Вигляд нашої річки дуже холодний, тому що вода тільки-тільки знайшла вихід із-під криги. Ви знаєте, що наша річка Псел була повністю вкрита кригою в зимовий час. Але якщо довго споглядати на воду, то можна помітити качків, які повернулися до нас із вирію. Кожного дня ми помічаємо нові зміни в пробудженні природи. Все, все частіше сяє сонечко. Погода ранньою весною дуже мінлива. Вона буває теплою і одночас холодною. Подивіться, ось затон біля річки. І тут я помітила, що уся вода покрита кригою. Тут ще панує зима. А ось під сухим листочком пробиваються перші зелені паростки, майбутні квіточки і травичка. Ось вітає мене і березка в нашому парку. Своїми гілочками вона мені нагадує про те, що весна прийшла, і сережки на березі ось-ось почнуть розпускатися. Мандруючи стежинами парку навесні, можна помітити, що садівники вже попрацювали і обрізали сухі гілки на деревах.
Березень називають ранком весни. У березні бувають ночі холодні і з морозом. Але ще ми можемо помітити, мандруючи стежинами нашого парку, її мешканців, швидку руденьку білочку, яка дуже вправно стрибає з гілочки на гілочку. А ще одна білочка знайшла собі їжу і довгий час сиділа і гризла те, що вона знайшла. Ось із парку ми потрапили у центр нашого міста, де дуже багато дерев, а серед дерев, які ще не вкрилися листочками, можна помітити скульптури. Це веселий сумчанин. Поки що зеленіє ялина з маленькими голочками, де можна помітити багато-багато ялинкових шишечок. Ще зелена красуня – це сосна, голочки відрізняються, вони довші, ніж у ялини. Центром міста ми гуляємо по вулиці Воскресенська, Соборна, буваємо біля фонтану Садко, де є символи наші українські, йдемо по вулиці Героїв Сумщини, де ми бачимо бібліотеку, велику споруду нашого міста. Кожного дня ми помічаємо зміни, і ось уже на небі з'являється сонечко. Перші промінці розбудили своїх подружок маленькі рослинки, крокуси. Перше дерево, яке дає нам про себе знати, це верба, і вона помітна серед інших дерев. Ось ми вже повертаємося до нашого рідного садочку. У нашому садочку багато рослин, кущів, дерев, які чекають на прихід тепла і сонечка.
А це туя, вона завжди зелена. Малята, подивіться, знову сорока білобока нас зустрічає в рідному саду. Всі рослини відчувають весну, і це ми можемо побачити на клумбах нашого садочка. Оживає все поступово. З'являються перші зелені рослинки, перші квіточки, проліски і підсніжники. Але окрасою нашого, нашої весни є сонечко. Сонечко вище і вище і більше зігріває землю. А на що, діти, схоже наше сонечко? Воно кругле, як м'ячик, лагідне, як матуся, веселе, як клоун, тепле, як шапка, яскраве, як зірка, жовте, як лимон. Ось наша мандрівка і завершена.